Добрий день, любі малята, і ще раз вітаю вас. На жаль, у нас не вийшло з вами вийти в прямому ефірі на заняття, тому я пропоную це заняття у запису. Малята, на аплікації вчора, хто дивився моє заняття, ми з вами робили сонечко. Я все ж таки хочу дочекатися від вас робот. Мені цікаво, чи вийшло, чи ні. А сьогодні я теж пропоную вам намалювати сонечко, але малювати ми будемо з вами незвичним способом. Дивіться, ви приготували ось такий аркуш паперу, а тільки наполовинку, а я собі зробила великий. Кладемо листочок, малята, горизонтально. Дивіться, не ось так, як ви робили, а ось так. Кладемо на стіл. Так. І починаємо працювати. Спочатку ми будемо працювати фарбою жовтого кольору. Але всі взяли правильно пензлика, занурили його трішки в водичку, а потім набираємо жовту фарбу. Подивіться, малята, починаю я малювати ось так зверху, малюючи півколо. Ось так, дивіться, бачите? Всім видно? Дуже добре. А потім від цього півкола до краєчка листочка ми проводимо ось таку лінію. Це у нас будуть промінці. Але промінці, малята, нам треба намалювати широкі, ось такі. Тому ми ще проводимо лінію ось таку. Промінці у нас повинні бути дуже такі широкі. Бачите? Так, ми намалювали, тоді відступаємо, ми можемо намалювати ось сюди вниз. Обов'язково до самого низу, до краю вашого аркуша. І малюємо ще одну поруч, тому що, як я вже казала, наші промінці повинні бути дуже широкі. Так, дивіться. А потім і ще один ось такий промінець. Ось такий широкий, дивіться. Ось він, бачите, заповнюємо його фарбою. Ось так, малята. Ми намалювали. Ви можете ще намалювати, якщо вам хочеться. Ось так, дивіться. Але обов'язково до самого-самого низу. Ось, дивіться. Тому що промінчиків у сонечка дуже-дуже багато. Дивіться, ось так. Але вони повинні бути широкі. Ось, бачите? Дивимося, де ми ще можемо намалювати. Ну, можливо, ось так. Але обов'язково повинні. Подивіться, які гарні промінчики. Тепер, що ми з вами робимо? Ми зафарбовуємо ось це півколо, яке у нас Зверху. Подивіться, пригадайте, як я вам казала, коли ми зафарбовуємо яку-небудь проміжок, який-небудь, ось так, гладимо пензликом, да? Набираємо фарби, якщо нам не вистачає на пензлику. Ось так, дивіться. Ось у мене вийшло сонечко з ось такими, бачите, широкими, товстими промінцями, тому що воно вже весняне і починає світити ярчіше і пригрівати. Все, жовтою фарбою ми закінчили малювати. Миємо наш пензлик ретельно-ретельно. Далі, малята, ми починаємо малювати синім або блакитною фарбою, яку ви приготували. Ми набираємо фарбу і дивіться, що ми будемо робити, малята. Ми такого ще не робили. Ми з вами заповнюємо проміжки між промінчиками. Дивіться, ось так, бачите? Ми промальовуємо. Ось так. Це у нас буде, малята, небо. Так, вірно. Голубого або синього кольору у нас буде наше весняне небо. Дивіться, ось так заповнюємо, бачите? Набираємо фарбочку і ретельно заповнюємо ось ці наші, ось ці проміжки між промінчиками. Бачите? Ось так. Ось намалювали вздовж. Бачите? Ось так, малята. Ось. Ретельно, ретельно, це у нас буде наше голубе небо. Бачите, як гарно. Але набирайте так фарби, щоб вона не потекла і ось так, бачите, не змішувалась. Тому що якщо ви дуже наберете багато водички, якщо ви працюєте акварельною фарбою, то вона може потекти, і тоді наш малюночок буде негарним. Ось так, заповнюємо. Набираємо на пензлик фарбу і заповнюємо наш ось цей проміжок. Бачите? Я вам казала, що у нас робота буде кропітка. Малювання це у нас зразу не виходить, це не аплікація, що приклеїв, і у нас аркуш або якусь деталь, і заповнилось. Тому малювання, бачите, це така кропітка робота. Ось так. Далі, малята, ми малюємо, заповнюємо наші проміжки, бачите? І у нас буде яскраве весняне сонечко на нашому голубому небі. Ось так. Ретельно, ретельно, малята. Ось.
Так, дуже добре. І залишається зовсім небагато проміжку. Ми з вами заповнюємо його. Ось так. Намагайтесь це робити дуже акуратно. І води не дуже багато, малята, ми малюємо фарбою. Так, тому що нам треба іще буде намалювати ось так, ось так. Дуже добре, в кого виходить. Так, малята. І ось останній проміжок, бачите, я промальовую спочатку біля промінчиків. Ось так. А потім заповнюю фарбою. Ось, бачите, гарно виходить. Так. Ось так. Бачите, вийшло. Я закінчила малювати синьою фарбою. Можливо, подивіться, якщо десь проміжки, бачите, мені не дуже ось так зручно, але я зараз теж підправлю, і ви подивіться, щоб все-все у нас було заповнене ось так гарно. Так. Так. Подивіться, ми намалювали жовтою фарбою сонечко з промінчиками, заповнили всі проміжки синьою фарбою, це у нас вийшло небо. І зараз я починаю, помила пензлика, і ви теж це зробіть. І зеленою фарбою ми промальовуємо внизу ось тут травку. Дивіться, малята, навіть на синьому фоні видно ця травка. Ось так, дивіться, ось, бачите? Вона може рости в різних напрямках, ось так, внизу зеленою фарбою промалювали зелену травичку. Ось так. Подивіться, як гарно вийшло у нас. Справжня весна, погляньте, гріє сонечко яскраве на голубому або синьому небі, і вже почала з'являтися зелена травичка. Малята, сподіваюся, у вас теж все вийшло. Я буду чекати ваші роботи. Але, будь ласочка, якщо у вас є передивіться, будь ласка, ще заняття з аплікації, і я хочу побачити роботи ваші, ось це сонечко і сонечко на аплікації. Я прощаюся, до побачення.